Це будемо спілкуватися з нашою гостею, яка вже є з нами на зв'язку, Ірина Фріз, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
От щойно в нашому етері був матеріал, як на Івано-Франківщині мешканці встановили незаконний блокпост від Т Ц К. Ну, відверто відчувається напруга в суспільстві навколо теми мобілізації, що ну, люди вже просто зриваються на матері з дитиною. І водночас сьогодні в Одесі жінки виганяли представників комплектувальних центрів з маршрутки і з ринку. От на вашу думку, чи можуть ці всі факти свідчити про інформаційний провал мобілізації?
Безумовно, більше того, ці всі факти свідчать, що фактично влада, не комунікуючи якісно питання мобілізації з суспільством, не говорячи справедливо, чесно та відверто про те, що відбувається і які заходи вона хоче запропонувати до введення, вона фактично перетворила питання мобілізації на такий свій, знаєте, своєрідний жупел, яким лякають всі верстви суспільства. Більше того, в першу чергу, з моєї точки зору, громадян України лякає не питання мобілізації, навіть через те, що робить влада, а лякає невизначеність, тому що влада й досі не запропонувала громадянам України чіткий алгоритм демобілізації. Тобто влада лише говорить про необхідність мобілізації, намагаючись перекинути відповідальність за нею на військових, на кого завгодно. Т Ц К порушують чинне законодавство, перевищують свої права і обов'язки, порушують права громадян і в такий спосіб насправді спотворюють картинку про українців як про націю героїв, перетворюючи фактично українців в націю ухилянтів. Це є неприпустима, неприпустимий з моєї точки зору факт, який е, свідчить про абсолютну комунікаційну провальну діяльність влади.
От, пані Ірино, ще про демобілізацію і про Т Ц К також поспілкуємося, але хотілося б детальніше про цей новий закон про мобілізацію поговорити. В мережі його вже нарекли законом так званої посиленої мобілізації. На вашу думку, чи справді це так?
Да, це закон абсолютно, який е, базується на примусі, цілком примусових нормах, достатньо репресивний, а головне, щоб всі громадяни України мали розуміння. Цей закон в, то, в тій редакції, в якій він сьогодні був, на жаль, ухвалений Верховною Радою, є антиконституційним, є таким, що порушує права громадян, і є таким, що містить безліч корупційних ризиків. Я дуже сподіваюся на те, що парламенту вистачить здорового глузда доопрацювати цей недолугий варіант до тої редакції, яка не буде порушувати Конституцію, не буде обмежувати і порушувати права громадян, і сто відсотків не буде додатково створювати корупційні схематози, якими будуть користатися ті, хто має повноваження.
От, пані Ірино, а чим оцей теперішній законопроект суттєво відрізняється від попереднього варіанту, який Верховна Рада України відправляла на уряду на допрацювання?
Ну, суттєва різниця е, полягає лише в тому, що тут зазначено е, тридцять шість місяців нібито е, безперервної військової служби, які дозволяють громадянам України за його підсумками, тобто тридцять шість місяців безперервної служби, дозволяють бути звільненим з військової служби, так звана демобілізація. Але з іншого боку, фактично це законодавче шахрайство, тому що за підсумком тридцяти шести місяців безперервної служби військовослужбовець не буде звільнений, тому що рішення про це буде ухвалювати ставка Верховного Головнокомандувача, яка не має ані повноважень для того, щоб ухвалювати подібні рішення, ані відповідним чином визначених термінів, протягом яких вона зобов'язана ухвалити це рішення. Отже, ці тридцять шість місяців, які вказує автор, ініціатор, уряд, фактично можуть перетворитися на сімдесят два, на дев'яносто вісім, на скільки завгодно місяців безперервної служби через відсутність рішення Ставки Верховного Головнокомандувача. І ще на чому ми будемо наполягати. тридцять шість місяців мають обліковуватися за різними критеріями. Має бути диференціація, тому що дванадцять місяців навіть е, в зоні бойових дій – це зовсім інші дванадцять місяців, ніж вони будуть пров-, е, е, як безперервна військова служба, скажімо, у військовій частині, яка або в будь-якому місці, яке не перебуває в зоні бойових дій. Тобто має бути закладена на рівні закону диференціація щодо військового обліку цих тридцяти шести місяців. На, якщо в зоні бойових дій, то потрібно їх обліковувати мінімум день за два, в ідеалі день за три. І це має говорити влада, тому що алгоритм має бути чесний, прозорий і зрозумілий для всіх. Тоді питання мобілізації не буде таким, що буде відлякувати громадян від виконання своїх обов'язків за Конституцією.
От, пані Ірино, чи я правильно зрозуміла, що право так на цю демобілізацію, воно наразі передбачено однаково для тих військових, які на нулі, і тих, які в тилу, правильно?
Абсолютно. І це питання я сьогодні піднімала під час обговорення законопроекту на комітеті. Ми говорили про необхідність встановлювати чітку диференціацію для обліку, тому що він не може бути однаковим для всіх. І відповідним чистом, чином його потрібно вже зараз в законі прописувати так, щоб військовослужбовці розуміли дванадцять місяців на нулі або в зоні бойових дій і тридцять шість місяців, скажімо, безперервної військової служби. А далі наступає процес, коли влада має чесно запропонувати алгоритм звільнення з військової служби. І сто відсотків воно не має бути делегованим ставки Верховного Головнокомандувача без визначення чітких термінів ухвалення цього рішення, тому що це законодавче шахрайство. Нібито є тридцять шість місяців, а з іншого боку їх насправді нема, тому що коли ставка це буде робити, нікому невідомо.
Пані Ірино, ще про пункт про електронний кабінет військовозобов'язаних. Ну, вона, давайте кажемо, як є, багато кого непокоїть, але чи це означає, що Т Ц К перестануть вихоплювати людей з натовпу десь на вулиці, як ми, на жаль, це бачили?
Давайте будемо розрізняти. Ну, перше, що маю заявити, сьогодні обговорювались питання електронного кабінету, електронних повісток, які може надсилати Т Ц К на цей електронний кабінет, і е, маємо визначити чітко три аргументи. Перше, е, за попередньою домовленістю сьогодні, е, яка була під час засідання комітету, було е, досягнуто компромісного рішення, що цей електронний кабінет не буде обов'язком для всіх громадян. Тобто в, до, в редакції до другого читання має бути встановлено, е, що цей електронний кабінет може бути відкритий на добровільній основі, тобто не буде обов'язком. Це перше. З іншого боку, питання електронних повісток, які будуть надсилати Т Ц К, яке не узгоджується з чинним законодавством і порушує Конституцію, адже з одного боку Т Ц К має повноваження надіслати, з іншого боку, у громадянина можуть відсутніми бути механізми ознайомлення зі змістом або оновленням, які надсилаються в електронний кабінет. Тобто система сповіщення про те, що в електронний кабінет, якщо громадянин його відкрив і користується ним, надійшла нова інформація для того, щоб він мав можливість з нею ознайомитись до того часу, як можуть наступити адміністративні процедури за неявку в Т Ц К тощо, вони мають е, виписані більш чітко і в такий спосіб, щоб е, не було несправедливого відношення до громадян, які в абсолютно інколи зрозумілий спосіб, на абсолютно адекватних причинах не могли просто ознайомитися з оновленням електронного кабінету. Поки цього механізму не буде запропоновано і він не буде зафіксований в законопроекті, ми вважаємо, що від питання електронних повісток потрібно відмовитися як такі, що насправді порушують права громадян.
От, пані Ірино, ви згадали про сповіщення, але є ще один такий момент цих, цих електронних, скажімо так, повісток, про можливу юридичну відповідальність за нереєстрацію. От ви погоджуєтесь з такою думкою, що це, це взагалі е, антиконституційно, як говорять різні експерти сьогодні? Чи ні?
Дивіться, ми говорили про, ми говорили про те, що а, зобов'язання в законі а, всім без винятку від вісімнадцяти до шістдесяти років відкривати електронний кабінет є таким, що порушує права громадян, адже не всі мають рівний доступ і рівні можливості для того, щоб такий кабінет відкрити. А проти них може настати адміністративна відповідальність, а далі може слідувати кримінальна відповідальність. Разом з тим, сьогодні на комітеті я хочу підкреслити, було отримано погодження, компромісне рішення з представниками Міністерства оборони, що електронний кабінет не буде обов'язковою умовою, тобто не є зобов'язанням для відкривати його всім від вісімнадцяти до шістдесяти, а до, в редакції до другого читання це буде за добровільною згодою. Тобто, якщо громадянин призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти не ходить, не хоче ходити в Т Ц К, хоче відкрити як застосунок свій електронний кабінет, в ньому оновити свої дані і в такий спосіб комунікувати з Т Ц К, щоб позбавити себе можливості комунікувати з ними напряму, він може це зробити. Тобто це як опція, це не обов'язок. З іншого боку, те, що Т Ц К може надсилати електронну повістку, яка не в зрозумілий поки що спосіб має бути переглянута е, власником електронного кабінету, призводить до порушення прав громадян. І ми наполягали на тому, що ця електронна повістка, інформація про неї має повідомлятися громадянину, чи то через пуш-інформацію на актуальний мобільний телефон, чи то електронну пошту. Тобто влада має запропонувати алгоритм, в який спосіб оповіщення про нову інформацію в електронному кабінеті буде надходити громадянам. Тоді це можна ще буде розглядати за умов, що на сто відсотків не буде порушити права громадян на необхідність виконання своїх обов'язків, тому що в цій редакції це є неприпустима норма, яку потрібно переписувати.
От справді є ще різні суперечливі пункти, ті ж обмеження щодо ухилянців, до прикладу. Чи може, на вашу думку, потім Конституційний суд скасувати прийнятий в другому читанні закон, якщо ну, залишаться пункти про електронний кабінет, чи арешт рахунків і право на водіння авто, чи раптом не наділять, не наділяють ці норми Т Ц К функціями самої судової влади, на вашу думку?
Там не стільки судовою, скільки надмірними повноваженнями, які насправді суперечать чинному кодексу адміністративного судочинства. Про це дуже ретельно розписало Головне науково-експертне управління свої зауваження, про те, що потрібно унормовувати, те, що в такому вигляді ось ці так звані заходи впливу, це блокування рахунків, обмеження виїзду за кордон, обмеження е, керування транспортним засобом, все це в сумі все, сумарно є порушенням е, прав громадян і суперечить чинній Конституції. Відповідно, відповідно, це потрібно унормовувати з чинними кодексами і виписати в такий спосіб, щоб надмірні повноваження Т Ц К було знято. Вже зараз в адміністративному кодексі є норма за порушення, за ухиляння від мобілізації. Якщо потрібно збільшувати штраф за це, то потрібно просто вносити зміни до цього кодексу, а не займатися е, вигадуванням велосипеда для того, щоб е, запропонувати якісь норми, які сто відсотків є не просто суперечливими, а протиправними.
От цікава ще норма закону, що добровольці отримують два місяці відстрочки від мобілізації для вирішення своїх особистих питань. Ну, але, припустимо, військовозобов'язаний отримав повістку на вулиці. Чи зможе він у військкоматі заявити, що він бажає стати добровольцем, щоб отримати ці два місяці відстрочки?
Ні, не зможе, тому що доброволець – це коли сам прийшов і е, виявив бажання бути мобілізованим. А все ж таки, якщо вже вручена повістка, то тут вже вступають в е, терміни, відповідно до яких людина має з'явитися, має пройти В Л К і має е, отримати е, результат цього, за результатами цього В Л К рішення щодо або його мобілізації, або е, неможливості його мобілізувати за станом здоров'я. Тому питання для добровольців в даному випадку, яким потім дається ще два місяці, і для тих, кого е, призивають е, за повісткою, вони тут різні.
От дякую за, дякую за пояснення.
Норми різні.
І також після остаточного прийняття закону, чи можемо ми говорити, що строкова служба, ну, остаточно буде скасована, чи ні?
Ну, за цим законом пропонується скасувати, але знову ж таки, що протягом семи місяців урядовці пропонують тримати строковиків, тобто не одразу після ухвалення закону, підписання, набуття чинності строковики будуть звільнені, тому що строкова служба за ініціативою авторів буде замінена на базову загально, загальновійськову підготовку протягом п'яти місяців в мирний час, протягом трьох місяців в умовах воєнного стану, і вона може бути обрана людьми віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років за їхнім бажанням, тобто коли саме вона може бути пройдена. Якщо ми говоримо про базову загальну військову підготовку, це не означає, що якщо людина призвана, то вона її автоматично проходить і автоматично є мобілізованою.
От, пані Ірино, ще таке, у ЗМІ сьогодні з'явилася така інформація, що бронювання буде можливе при зарплаті від тридцять п'ять тисяч гривень. Ну, хоча раніше експерти казали, що цього робити не можна, ну, мовляв, це дискримінаційна норма, то буде це чи не буде?
Ні, в цьому законі цього немає. Це поки що на рівні обговорення концепції концепції в черговий раз. Одна з робочих груп, представником є депутат від «Слуг народу» Наталуха, нібито об, опрацьовують варіанти подібних інновацій. Від, зі свого боку хочу зазначити, що абсолютно не підтримую подібні речі, тому що насправді, якщо ми говоримо про питання справедливості, то саме ось така дискримінаційна норма, яка вже в народі охрестили її як відкуп від мобілізації, вона виглядає нелогічною з точки зору того, що хтось може собі це дозволити, хтось не зможе. І знаєте, вийде, що так будуть воювати одні, а інші будуть сплачувати державі за те, щоб не воювати. Це непрацююча, непрацюючий підхід і абсолютно неприйнятний з точки зору здорового глузду в державі, яка бореться за своє майбутнє, за свою незалежність.
Дякую за пояснення щодо закону про мобілізацію. Також хотіли поспілкуватися ще про інші теми, зокрема про те, що народна депутатка Мар'яна Безугла вже заявила, що її виключили з партії «Слуга народу». Ну, натомість учора Верховна Рада України, як ми бачили, в чергове, в чергове не змогла звільнити Мар'яну Безуглу з посади от, заступника голови Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Що це взагалі означає? Поясніть, будь ласка.
Ну, це означає, що представники або керівництво фракції «Слуга народу» продовжують блокувати це питання і фактично толерують всі заяви, всі інформаційні випади пані Безуглої проти військового керівництва країни. Вважаю цю діяльність пані Мар'яни абсолютно деструктивною. Вона як депутат, як представник комітету з питань нацбезпеки і оборони має достатньо повноважень для того, щоб здійснювати е, свою діяльність в рамках, е, які не будуть розколювати єдність в суспільстві. Вважаю, що ця деструктивна її діяльність по відношенню до е, вищого військового керівництва держави насправді працює в інтересах ворога, тому що саме він зацікавлений в тому, щоб єдність в суспільстві була зруйнована. І завдяки її заявам ми бачимо, наскільки е, непростим, е, наскільки е, таким, знаєте, полюсним стало відношення між військовими, між цивільними, е, і е, це не додає нам, як країні, яка хоче перемогти.
Звісно, будемо слідкувати за, зокрема, і цією темою, але ще до однієї хотіли б її обговорити. Були недавні заяви, можливо, ви пам'ятаєте, прем'єра Словаччини, що в Україні, ну, в столиці, зокрема, немає війни. Як гадаєте, а Борелю, який сьогодні провів ранок в укритті в Києві, вдалося пересвідчитись, що війна не зупинилась?
Ви знаєте, Борель, Борель і Фіцо, да, якщо ми говоримо про рівень, досвідченість, мудрість, фах цих політиків, це як небо і земля. Тому е, і промова Бореля сьогодні у Верховній Раді, вона містила чіткі сигнали, в тому числі і українській владі, щодо необхідності єдності, щодо необхідності послідовності своїх дій, щодо необхідності мобілізації прихильників, партнерів до підтримки України. Тому я впевнена, що порівнювати ці заяви не варто, але з іншого боку, я вважаю, що в Євросоюзі вже зараз є механізми впливу, в тому числі і на заяви таких е- представників, як Фіцо або е- Орбан, для того, щоб вони, попри свою публічну якусь контроверсійність, коли було потрібно Європейському Союзу, все ж таки тримали єдиним фронтом партнерську єдність і, окрім інформаційних вбросів, ніяким чином не заважали або не впливали на підтримку України.
От якраз в продовження теми, як ви сказали, про єдність і послідовність. Так, от сьогодні е, виповнюється рік, як Василь Малюк очолив Ес Бе У, і під його головуванням відомство, ну, здійснило чимало успішних операцій. Так, це і вибухи на Кримському мосту, ми пам'ятаємо, і морські дрони, і ліквідація воєнних злочинців. Однак, на жаль, маємо події, які, ну, кинули тінь на спецслужбу. Я маю на увазі оце стеження за журналістами Бігус.Інфо, про яке ми нещодавно дізналися, були шоковані. Як ви оціните рік роботи голови Ес Бе У?
Ви знаєте, я б оцінювала е, Не один рік, а де, дещо більше років щодо питання свободи слова в державі взагалі. Ми, на жаль, маємо декілька телеканалів, які було незаконно вимкнуто з ефірів. Я маю на увазі прямий, ай сі ті, прямий, е, п'ятий, Еспресо.
Еспресо.
Да, е, є суди, є рішення судів, які доводять, що це рішення було незаконне, але все рівно канали і досі не повернуті. Є інші сигнали, є е, погрози і ситуація, яка була з розслідувачем «Дзеркала тижня», з Юрієм Ніколовим. Є ситуація погроз тому ж громадському діячу і розслідувачу, розслідувачу Шабуніну. Зараз ми маємо ганебну насправді ситуацію, яку викрили Бігус.Інфо за підсумками так званої спецоперації ес бе у, яка фактично стала такою чорною міткою щодо дотримання свободи слова в державі взагалі. Я дуже сподіваюся, що не лише там будуть, знаєте, якісь другорядні особи звільнені з посад, а я дуже сподіваюся, що і замовники всього цього фарсу, який було влаштовано, ганебному фарсу для країни, будуть нести відповідальність. І якщо у влади немає політичної волі і мужності визнати, хто віддавав накази на те, щоб здійснювалася ця сліжка за журналістами, і е, звільнити їх, то сто відсотків влада це не назавжди, влада змінюється, але закони залишаються. Прийде нова влада, яка за чинним законодавством притягне до відповідальності всіх тих, хто поплюжив Україну і знищував свободу слова.
Ну і на завершення таке так коротко хотілося би ще поспілкуватися про те, що радник глави Офісу президента Михайло Подоляк, він розповів, що нині відбувається перевірка всього, що відбувалося за два минулі роки. І за підсумками цього, так би мовити, аудиту можуть бути ухвалені певні кадрові рішення. Чи може, на вашу думку, цей аудит підводити до звільнення Залужного? Ну і чи може це стати підставою для звільнення?
Ну, по-перше, радник Офісу президента, який має статус достатньо незрозумілий, але комунікує всі питання від Офісу президента, викликає більше занепокоєння щодо готовності Офісу президента ухвалювати адекватні рішення. З іншого боку, ситуація навколо відставки головкома Залужного набула якихось химерних розмірів, і з моєї точки зору, люди, які хитають човна під час широкомасштабного вторгнення, коли в нас абсолютно незрозуміла зараз ситуація з підтримкою від Сполучених Штатів Америки, коли в нас достатньо складна, непроста, я б сказала, ситуація з отрим-, з отримкою підтримки від Європейського Союзу, в такий спосіб намагаються Боротися з більш популярними е, особами, діячами в державі, е, як Залужний, насправді скрив... можуть скривдити і привести до достатньо великих загроз для держави в цілому. Людина, яку хочуть змінити, якщо ми уявимо, тобто це зміна не лише головкома, це фактично зміна за командувача може бути різних родів і сил, що насправді є втратою часу, тому що для того, щоб все це змінити і для того, щоб нові люди на нових посадах почали працювати, на це потрібен час. Україна знаходиться зараз в ситуації, коли витрачати час на рокировки, з моєї точки зору, означає програти всю історію, всю історію України і її майбутнього.